Запитав якось сокіл у ворона: "О, мудрий вороне, ти живеш майже 100 років, ти, кажуть, пам'ятаєш моїх батьків, дідів та навіть прадідів. Скажи мені, мудрий вороне, в чому твій секрет довголіття?" Ворон відповідає: "А ти живи так, як я, і твоє життя стане набагато довшим". І сокіл вирішив дружити з вороном, жити так, як він. Вони спокійно сиділи на гільці великого дуба і розмовляли про життя. До полудня обидва зголодніли і, не поспішаючи, полетіли шукати обід. Незабаром ворон побачив мертву тварину. Зрадівши, ворон полетів вниз, сокіл за ним. До цього сокіл ніколи не їв падаль. Ворон з жадібності накинувся на м'ясо. Сокіл клюнув падаль, зупинився, клюнув ще раз, подумав, клюнув третій, а потім сказав: "Ні, вороне, ти знаєш, краще раз напитися свіжої крові, ніж 100 років їсти падаль". І злетів у небо. Дякую.